З першого січня дві тисячі тринадцятого року, віж- е, згідно закону України про зайнятість населення, чотирнадцята стаття закону, роботодавець, самос- який має двадцять і більше працівників, він повинен мати на підприємстві п'ять відсотків соціально незахищених категорій осіб. Ну, якщо фонд, фонд інвалідів, е, через фонд інвалідів є, що чотири відсотки повинно працювати на підприємстві інвалідів, де працює вісім і більше, то у нас, де двадцять працівників, має бути п'ять відсотків повинно бути інв-, е, осіб соціально незахищених. Це є жінки з дітьми до шести років, це є жінки, які розлучені і мають дітей до чотирнадцяти років, це є діти-сироти, це є жінки, які мають дітей-інвалідів, це є особи, яким залишилося до пенсії десять і більше років. Це є особи, які звільнені з місць позбавлення волі. Оця категорія є на нинішній день соціально незахищена. І до цієї категорії також відносяться випускники навчальних закладів, тобто дві тисячі тринадцятого року, котрі в дві тисячі тринадцятому році закінчать навчальні заклади і будуть працевлаштов-, працевлаштовані. Вони є, відносяться до соціально незахищеної категорії. Тобто вся та категорія осіб, котрим трудно влаштуватися на роботу, відповідно, держава їх трохи захищає. Значить, роботодавець самостійно вираховує кількість і кожного року до другого лютого повинні подати нам інформацію про кількість осіб, які у них працюють саме з цієї категорії. Якщо в роботодавця не буде працювати такої кількості осіб, він має право звернутися до служби зайнятості із звітом про наявність вакансії, про те, щоб ми їм направили таку категорію для працевлаштування. Коли, е, коли ос-, роботодавець буде відмовлятися від прийняття такої категорії осіб, відповідно на цього роботодавця будуть накладатися штрафні санкції. Штраф буде, е, від двох мінімальних заробітних плат за кожну особу, яку він не візьме на роботу.